Хочу прославити Господа також піснею. Ви знаєте, мій тато виходить, буває отак, може, і зимою перед Різдвом вийде і скаже, знаєте, які слова? Христос воскрес в церкві. І справді, знаєте, дійсно перемога, як сьогодні говорив Борис Іванович, що перемога Христа в Воскресінні, правда? Бо Він переміг смерть. І слава Господу за те, що дійсно через Його жертву ми сьогодні згадуємо цю ціну. Але наша радість, коли ми прийдемо в вічність, буде в тому, що Христос, Він переміг смерть ради нашого життя, вічного життя. Можливо, хтось знає, можете підспівати. Святий Бог дав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе. О, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде. І знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумне є, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож будем жити вічно з Ним, бо Він живе. О, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде. І знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде, з Ісусом все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе. О, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде. І знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе. Слава Господу за те, що ми можемо жити для Нього, дійсно, бо Він живий.